Ну все, новачку, ти дістав.
Ти не менше. Клинок швидкості.
Пір'я Фенікса.
Ха-ха, і це все, що ти вмієш? Легендарний Вангард. Перший тобот Вібластера. А який слабкий.
А ну замовкни. Удар Фенікса. Удар Фенікса. Догрався.
Непогано. Як на такого слабака, як ти.
А ну повтори.
Хм. Ха-ха. Ти думаєш, зможеш мене перемогти? Я непереможний квадровер. Сильніше тобота не існує. Хіба що майстер Ві. Він єдиний, хто може мене перемогти. А ти? Ти навіть не інтегрований. Ти звичайний, маленький, слабкий тобот.
А ну замовкни. Удар Фенікса. Повна потужність.
Гарячі колеса.
Вперед.
Вперед! Що? Нова інтеграція?
Вау. Павер Трейл. Травмований титану не буде.
Я гідрант. Новий тобот. Стоп, а як я тут опинився? Ти інтеграція квадровера і Вангарда. Непогано. Гідрант. А що ти вмієш?
Багато чого. Водяний клинок, водяний бластер.
Цікаво, голос чим дістався від Вангарда. Гаразд. Тоді нам треба. Тоді будемо тренуватися. А ну, спробуй щось. Давай водяний бластер.
Водяний бластер. Водяний потік.
Непогано. А ну, тоді давай водяний клинок.
Водяний клинок. Якщо я не помиляюсь, він схожий на Вангарда і Квадровера, тільки з виду. І ще на Вангарду по голосу. А взагалі він геть не такий.
Так, я вже зрозумів. Гідрант, звісно ж, не те, що дуже сильно, але ми ще не бачили повного потенціалу титана. Мені здається, він занадто рано з'явився. Гаразд. Гаразд. Гідрант, дезінтеграція.
А ну геть ночу.
З радістю, слабак. Зупиніться. Ви не розумієте? Гідрант нам зараз потрібен. Без нього ми можемо програти. Тому що інтегрувати титана ми зараз не можемо. Павер Трейл травмований.
Ні. Ніколи. Я не буду частиною цього малюка.
Кого ти тут малюком назвав? Сам он якийсь слабкий. А ну зупиніться. Я кажу, нам треба підготуватися. Хоча навіщо готуватися? Вони не знають ні одного його прийому. Без вас гідранта не буде. Тому готуйтеся до того, що вам треба буде стати одним цілим.